Щороку, кожної четвертої суботи листопада, ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору в Україні. Ці трагічні сторінки нашої історії примушують стискатися наші серця від смутку і жалоби за безневинними жертвами. Сколихнулась Україна від скорботи і жалю. Приспустилися від чорного болю жалобних стрічок державні прапори. Запізнілими дзвонами шукаємо мільйони українських душ, щоби вписати їх в історію пам'яті. Пройшло багато років з тих страшних голодних часів 1932-33 років. Зараз під силою фактів і доказів правда почала відроджуватись, бо пам'ять народу – це найдостовірніше джерело. Вона жива. Це її тривожні дзвони закликають кожного з нас сьогодні пропустити крізь власне серце цей велетенський біль. Те, що відбувалося в Україні на початку 30-х років, ніде в документах не зафіксовано. Бо Сталін наказав ставитися до Голодомору як до неіснуючого явища. Але за різними даними, голодною смертю загинуло близько 10 мільйонів українців. Через 9 десятиліть проти нашого народу знову застосовуються методи геноциду. На знак нашої скорботи схилимо голови перед світлою пам'яттю тих, кого забрала голодна смерть, хто загинув, захищаючи нашу волю і незалежність. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Ми покладаємо квіти до стели пам'яті і скорботи. Квіти покладаються від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, захисників правопорядку. Просимо вас завтра о 16 годині долучитися до всеукраїнської акції та запалити свічку перед образом Божим, як вияв скорботи за загиблими та віри в майбутнє України. Бажаємо всім здоров'я, мирного неба, запашного хліба, злагоди та порозуміння.